Ти просто літаєш і дивишся цілком ці переміщення між чотирма лініями, як там хто десь пушить, хто де фармить, які білди. Тобто акцент буде, мені здається, на старті просто фокусуватися на як хто відстояв лінію, бо економіка там дуже важлива. Хто не знає, фішечка дезлока, якби в тому, що як із доти перетекло, треба добивати прям кріпа, з нього вилітають душі.
Шард такий, типу, та-та-та.
Та. Ти половину душ зафармиш зразу за вбивство, типу experience slash гроші slash оце все твоє. І ще половина взлітає, і це може вбити як ти, так і твій опонент. І він зафармить собі це. Тому перша стадія, вона буде трохи така, певно, відносно пасивна, всі захочуть просто нафармити грошей, і потім вже буде починатися екшен. А далі якісь білди оці прикольні. Я вже зайшов, подивився, як класно, що Valve, маючи experience доти, підтягнули магазин оцей, вони оці білдобудування, що хочеш робиш, комбінації твої унікальні.
Може.
Ні, ну вони ж набрали, що вони взяли нових розробників, це ж займається окрема команда.
І кажуть, що IceFrog курирує, наче випуск Дезлока.
Да. І там за скільки там останні там 3 місяці вони там чуть ли не кожен день випускають якісь апдейти на гру, постійно щось дороблюють, допілюють неї. Тому я думаю, зараз вони спочатку збалансують її максимально внутрі ігрового процесу, а потім вже перейдуть до саме якраз те, що ти казав, продакшн історії.